Настя, скажи чесно, ти пробувала якісь інші методи, методики оздоровлення, окрім лікувальної фізкультури, аеробіки, бігу?
Ти знаєш, ні, Володю, та й часу якось не вистачає бігати по фітнес-клубах, по спа-салонах.
Настуся, не потрібно нікуди бігати. Є вже досить ефективний, давно відомий спосіб – це занурення у холодну воду.
Так, я теж чула і добре знаю, що цим найкраще займатися у січні на Йордана. І це вже стало дійсно доброю традицією. На річках та озерах розбивають лід, роблять ополонку, занурюють хрест. Пізніше люди набирають цю воду у пляшки, бо вважається, що на це свято з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби.
А ті, хто хочуть зцілитися, повністю занурюються у воду. А як це відбувається, ми дізнаємося з розповіді нашої колеги Мар'яни Кобелі.
Новорічні свята закінчились, але, мабуть, кожному з нас є що згадати. Особливо тим, хто на Йордана підтримав гарну українську традицію – занурення в крижану освячену воду. дев'ятнадцятого січня, в день хрещення Господнього, в туристично-оздоровчому комплексі «Аква-Плюс» відбулося традиційне йорданське купання. Організатори заходу подбали про комфорт та безпеку усіх, хто наважився зануритися в ополонку. Для проведення водосвятного молебну була підготовлена спеціальна купальня у формі хреста. Поблизу чергували рятувальники. Та й погода сприяла. Мінусова температура додавала натхнення. Захід розпочався традиційно з богослужіння та освячення купальні. Споконвіку існувала думка: після купання в ополонці на свято Богоявлення очищується душа та зцілюється тіло. Чимало бажаючих пірнути у благословенну Господом воду було й у туристично-розважальному комплексі «Аква-Плюс». Для одних це вже стало традицією, інші до подібної процедури долучилися вперше. Але кожен виходив з крижаної водиці сповнений емоцій.
Це дуже гостре відчуття, я перший раз в житті це випробував, розказували, але то не то, що можна відчути самому власному. Це дуже приємне відчуття і, вибачте, дух перехвачує.
Відчуття незабутні. Супер! Холоду не відчувається зовсім. Оздоровлення – це наше здоров'я, красота – це наша традиція.
Краще не буває ніколи взагалі. А тіло взагалі горить, вообще, бачите?
В здоровом теле здоровый дух. С праздничком вас. Отлично. Отличная водичка, отлично все.
Я уже на протязи пяти лет приезжаю сюда, на это прекрасное озеро, и э, здесь встречаю этот праздник. И хотел вам сказать, что вот вчера я чувствовал, ну, себя, ну, будем сказать, не очень хорошо. Думаю, что сегодня я не буду прыгать в эту воду, но после того, как батюшка сказал, что прочитал молитву, и как будто температура повысилась, не стал не минусовой, а плюсовой. И без всяких вопросов я даже не мог, не могу сказать, что было холодно. Прыгнул в воду и чувствую себя замечательно. Это ощущения очень такие, э, очень выразительные. Ну, я бы не сказал, что холодно, но идет тепло по всему телу. И мне кажется, что в этот праздник действительно
Сильною вірою та при міцному здоров'ї купання піде тільки на користь. В цьому переконаний і організатор заходу.
С каждым годом все больше и больше желающих людей прыгнуть именно в этот день, в этот праздник, в ополонку, в эту ледяную воду. И, насколько я знаю, никто не жаловался на здоровье, наоборот, додает тонуса на весь год. Поэтому я <laughs> всех поздравляю с этим праздничком, желаю здоровья в первую очередь и такого хорошего настроения на весь год. До следующего, скажем, водокрещения. Вы знаете, каждый день есть определенные, скажем, категория людей, которые, в принципе, на протяжении всего года купаются и в зимнее время тоже. Поэтому мы поддерживаем в открытой форме эту прорубь. Мы поддерживаем ее всегда, поэтому люди приезжают, купаются, приезжают, уезжают, купаются.
Отож, поки тривають морози, поки вода тримає ще цілющі властивості після йорданського освячення, поспішіть зануритися в ополонку. Це оздоровить тіло та зміцнить дух.